Доброго дня, шановні жителі Млинівського району. Інформування населення району про масове поширення захворювання африканською чумою свиней назріло у зв'язку з можливим занесенням її на територію Млинівського району. Слід відмітити, що кількість неблагополучних пунктів по даному захворюванню з кожним роком збільшується. Перший випадок захворювання чумою в Україні зареєстровано у дві тисячі дванадцятому році у Запорізькій області. У дві тисячі чотирнадцятому році захворіло шістнадцять свиней, у дві тисячі п'ятнадцятому році сорок, у дві тисячі шістнадцятому дев'яносто один випадок. І з початку року цього їх виникло аж шістдесят чотири, із яких у двох на території Рівненської області, а саме у Корецькому та Рівненському районах. Всього на території Рівненської області відмічалось вісім випадків африканської чуми свиней. Так як основними шляхами поширення хвороби являється м'ясо і м'ясопродукти хворих та вимушено забитих свиней, та у зв'язку з переміщенням населення і міграцією диких кабанів, ймовірність поширення хвороби залишається досить великою. Власників домашніх свиней застерігаю від використання кухонних відходів від м'ясопродуктів свинини невідомого походження та впольованих диких кабанів в корм свиням. Переміщення свиней проводити тільки з дозволу держветінспектора району, не допускати сторонніх осіб до місць утримання свиней, використовувати змінний одяг та взуття при догляді свиней, у свиногосподарствах дотримуватись закритого режиму роботи. Висока температура тіла свиней сорок один градус і більше, відказ від корму повинні застор-, насторожити власника і негайно повідомити про це в установи державної ветеринарної медицини за телефоном шість сорок шість сорок п'ять або шість сорок чотири сорок вісім. Своєчасне виявлення вогнища інфекції попередить його поширення. Профілактичних заходів не розроблено, вакцина відсутня, тому основним заходом щодо недопущення занесення збудника африканської чуми свиней на територію району є запровадження та неухильне дотримання біобезпеки у свиногосподарствах різних форм власності. Дякую за увагу.